Його.
Це було справді професіонали, і Брік це розуміє. Не хвилюйся. Він зараз у такому розпачі, що не знає, що й думати.
Я клянусь, я відшукаю Джонні. Я повинна повернути його Бріку.
Гаразд, містер Уолліс, станьте тут. Розумію, вам зараз важко, але спробуйте говорити спокійним, рівним голосом, це дасть більший ефект.
Level voice. It'll be very effective. All right?
Гаразд?
Так.
Okay, give it a shot. What's your name?
Назвіть себе.
Я Брік Уолліс.
Так, це добре. У вас є 10 секунд.
Are you all right?
Добре.
Так, 5, 4, 3.
Hello, my name is Brick Wallace.
Привіт, мене звати Брік Уолліс.
My son, John, has been kidnapped.
Мого сина Джонні викрали.
This is a picture of him.
Ось його фотографія.
I'd like you to listen.
Вислухайте мене, будь ласка.
I know what it's like seeing all those pictures of missing kids, not even wanting to think about the possibility of it happening to your own child.
Я знаю, як часто ми байдуже дивимося на фотографії зниклих дітей, ні на хвилину не припускаючи, що це може трапитися
I know, I felt the same way, and I just didn't want to think about it either.
із власною дитиною.
We all don't want to think about the possibility of it happening to our kids.
Я був дуже далеко від всього цього. Я просто не хотів про це думати.
We all think that it will never happen because we teach them to be careful.
Ми не хочемо думати про те, що із нашою дитиною може таке трапитися.
We watch over them as best as we can,
Ми впевнені, що цього ніколи не буде.
and we try to make sure that if we have to leave them with someone, that it is with someone responsible.
Адже ми навчаємо своїх дітей бути обережними. Ми завжди пильно наглядаємо за ними або ж лишаємо їх з тими,
Sometimes,
кому довіряємо.
with all of that, it still doesn't stop the unthinkable happening.
Але ж іноді все це виявляється марним.
Happened to my son.
Так трапилося зі мною і з моїм сином. Йому лише 2 роки.
He's only 2 years old. I can't tell you how helpless it feels.
Важко передати, яким безпорядним відчуваєш себе після того, як уже відповів на усі питання поліції, найняв приватного детектива, і все, що тобі лишилося, молитися, аби задзвонив телефон.
I mean, after you've answered all the questions the police have, and you've hired a private investigator, all you really end up doing is praying that the telephone will ring.
А коли він задзвонить,
And when it does, you
молитися, щоб це були новини про сина, про те, що його знайшли живого і неушкодженого.
pray that it's news that they have found your child and that they found him safe and he wasn't hurt.
Я не знаю, хто вкрав Джонні.
I really don't know who kidnapped Johnny.
Я не знаю, що хочуть викрадачі від нього.
I don't know what they want
Я не знаю, що вони будуть з ним робити.
I don't know what they will do with him.
Я віддам їм усі свої гроші, все, що я маю, але вони не зв'язувалися зі мною.
Give them money, anything they want, you see, but they haven't contacted me, so,
Тож, будь ласка, якщо хтось побачить Джонні
Look, if you, please, if anyone sees him out there, just call.
де-небудь, просто зателефонуйте.
А тепер я звертаюся до тих, хто викрав мого сина.
And for you who,
Я не знаю, що ви хочете за нього, але це мені байдуже.
I don't care, whatever you want, it's yours. You've got it. I want is my son back.
Я віддам усе, що маю. Я просто хочу, щоб ви повернули мені сина.
My son has left me nothing matters to me more in my whole life than him.
У мене немає нікого дорожчого у житті, аніж він.
Help me.
Допоможіть мені.
Apart from these luxurious accommodations, what do you get out of it?
Я не знаю, чого ви хочете.
I find it difficult to believe that you have a personal vendetta against me.
Не вірю, що ви оголосили саме мені персональну вендетту.
Certainly would have remembered convicting you, DA or assistant.
Я не пам'ятаю, щоб тебе засуджували, коли я був окружним прокурором чи його помічником.
I can't think of any reason you could possibly have a vendetta against my entire family.
Я не можу збагнути, з якої причини ви оголосили вендетту всім членам моєї сім'ї.
Тобі приємні власні базікання.
Well, as a matter of fact, I do, but in most circumstances.
Можливо, але не зараз. За таких обставин краще б ти дав мені відповідь на мої запитання.
This case where an answer or two would be a welcome interruption. If you're getting paid for this, I'm sure you that the Capwells could offer you much greater remuneration.
Якщо тобі платять за це, то Кепвели можуть заплатити значно більше.
That's more money.
Ти не намагався говорити з моїм батьком про викуп, про гроші?
Have you contacted my father in regards to some sort of ransom?
Навіщо?
Well, if it's the money you're after, he can always...
Якщо все, чого ти хочеш, це гроші, ти б міг.
Твій батько не дасть за тебе й цента. Гадаєш, я не знаю про це? Я не такий дурень. Він недолюблює тебе. І я розумію, чому. Ти самозакоханий осел, Кепвелл.
Pompous.
Він хотів би позбутись тебе.
Well, <clears throat> you may have a point there, but if that's the case, I fail to see what you intend to gain.
Можливо, ти маєш рацію, але я остаточно не можу зрозуміти, що ти виграєш.
Такий розумний, а не второпаєш елементарних речей.
Well, enlighten Tell me what it is you want.
Тоді просвіти мене, поясни, чого вам потрібно.
Ми хочемо, щоб ти, Тед, Келлі, щоб ви всі померли.
Then get on.
Тоді почни з мене.
If you want me dead, kill me right now.
Вбий мене зараз.
З превеликим задоволенням, аби ти змовк. Та не раніше, ніж загоїться твоя рана, і ти підпишеш цей документ. У цьому зацікавлений не лише я. Не тіш себе ілюзіями. Твій смертний вирок вже підписано, Кепвелл.
Пол, тобі слід було подзвонити. Ти вибрав не найкращий час.
Oh, come on now.
Але ти виглядаєш чудово.
You look beautiful.
Я себе погано почуваю. Ми з Чіпом не спали всю ніч. Це не найкращий момент для фотознімків.
Come on, come on. You forget I'm a pro here.
Ти забула, що я професіонал.
I think you two look gorgeous.
Ви будете виглядати чудово.
Ні, приходь.
Через декілька років ти поглянеш на ці фотографії, і тобі буде дуже приємно.
Ні, сьогодні я не хочу. Якось іншим разом, гаразд?
Ти почуваєш себе добре?
Victoria, you feeling
Я не в настрої, розумієш?
Look, hey, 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 take your time.
Не поспішай, розслабся.
Relax. You know, I'm not in a hurry.
Я зачекаю.
Я не хочу бути невічливою, але тобі краще піти.
Гаразд.
I may not be good at taking hints, but I can certainly take an order.
Я не дуже розумію натяки, але розумію накази.
When do you want to reschedule?
Коли мені прийти?
Я не знаю.
I'll call you in a day or two.
Я зателефоную.
Гаразд.
Don't you worry, Chip. I'm not about to give up on you.
Не хвилюйся, Чіп. Я не здався.
Алло?
Це я.
Ти мав достатньо часу? Дитина вже в тебе?
Незабаром буде.
Виникли проблеми?
Не хвилюйся, маленька рибка вже на гачку. Через кілька днів я упіймаю її.
Знайшов щось?
Ні, я пройшов дорогою десь із милю, нічого немає.
50 miles beyond that, and there's not a sign.
Абсолютно нічого.
Температура піднялась до 100 градусів.
Я б сказав, до 101.
Що нам робити?
Зупинити машину і попросити водія відвести нас до найближчого гаража.
Джефрі, за 3 години тут не проїхала жодна машина.
Але ж хтось мусить користуватися цією бісовою дорогою.
Як ти гадаєш, доведеться довго чекати?
Гадаю, нам треба щось випити, аби не настало повне обезводження.
Тут немає ні краплі.
Okay.
Так, схоже, у нас серйозні проблеми.
We've got a major problem here.